Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. І, до речі, цей випуск ювілейний. Ми вже 3 роки інформуємо вас про бойові дії. Пане Михайло, давайте почнемо з наболілої теми і популярної зараз у соцмережах, і не тільки, бойові зіткнення між Ізраїлем і Іраном. Не будемо говорити про політику, про військову справу. Чи можемо ми зробити якісь висновки із цього військового конфлікту? Чи бачили ми там якісь новинки? І як ці бойові дії вплинуть, якщо вплинуть, на війну в Україні?
Ну, щодо новинок, можна говорити тільки про перше використання найбільш потужних авіаційних бомб у світі. Це протибункерні бомби, які використали американці в одному єдиному ударі. А щодо загальної ситуації, то можна говорити, що з військової точки зору ми бачимо, що характер війн змінюється. Навіть система протиповітряна Ізраїлю, яка була заточена проти балістичної загрози, проти іранських ударів, вона фактично не витримала. По-перше, виявилось в черговий раз, що це дуже дорого. Якщо Ізраїль би продовжував війну, то місяць такої війни просто відбиття нальотів іранських ракет їм би десь 12 мільярдів доларів. І друге, що ракет проти зенітних, проти ракетних систем ніколи не буває забагато. Тому що вже через 10 днів масштабних ракетних ударів ізраїльтяни почали говорити, що у них недостатньо кількості ракет для їх перехоплення. І якщо говорити це якимось чином прив'язати до українських реалій, то очевидно, що наша система ППО, вона менш ешелонована, вона різні, вона повинна відбивати різні засоби ураження, ті ж гербери, ті ж різні шахеди, ті ж молнії, ті ж балістичні ракети, ракети «Кінжал», гіперзвукові. Тобто зробити систему ППО, яка б була б на 100% безпечною, на 100% би захищала територію країни, як ми побачили, на даний час фактично неможливо.
З приводу російського наступу зараз багато розмов потенційного літнього. Ми з вами теж говорили про нього. Яка зараз ситуація? Чи готується цей наступ, чи є скупчення сил і де можна його очікувати?
Як на мене, зараз склалася дивна ситуація. Тобто, незважаючи на те, що багато хто говорить, що російський літній наступ вже почався, Такої активності, потужної активності, збільшення активності на фронті навіть по офіційним зведенням Генерального штабу не відбувається. Росіяни продовжують повзучий наступ, вони фактично міняють людей на території, вони просуваються, але це не стратегічне просування. Немає прориву фронту і незрозуміло, де знаходяться приблизно 100-120 тисяч російських військовослужбовців, які вони змогли зібрати за цей час. Чи це пов'язано з майбутніми командно-штабними навчаннями в Білорусі? Чи це пов'язано, що росіяни чогось чекають? Досі не зрозуміло, але зрозумієте, питання в чому, що час для літньої кампанії, він спливає. Оцей період, коли є зеленка, коли є погода, коли є велика частина дня, вона світла частина, менше це ніч, ось вона найбільш сприятлива для наступу. І цей час спливає, росіяни не наступають, незважаючи на те, що ми говоримо про наступи в Харківській області, в Сумській, ми говоримо про Східний фронт взагалі на Донбасі, але нічого екстраординарного, якого б ми не бачили там 2 тижні, місяць тому, 2 місяці тому, не відбувається. Тому, для мене, наприклад, лячно, тому що росіяни можуть сконцентрувати якісь сили і проломити десь фронт дуже швидко. Тобто вони розраховують на те, що цей удар буде дуже швидкий і дуже потужний. Я думаю, що наше командування знаходиться в такій же ситуації. Воно має певні резерви. І зараз, коли росіяни не почали оцей стратегічний наступ літній, я думаю, що пан Сирський і Генеральний штаб потихеньку ці резерви почав використовувати. Ну, це ми побачили на Сумському напрямку, де перекинуті ще додаткові підрозділи, додаткові бригади, які не тільки зупинили російський наступ, але і в деяких ділянках почали контрнаступати. Про те, що ми витіснимо росіян з Сумської області, у мене немає таких ілюзій, тому що росіяни все ж таки закріпились там достатньо потужно, і буде такий анклав, з якого вони будуть постійно наступати, але і Суми за 3 дні у них не виходить.
Також ви згадали ось навчання в Білорусі. Чи варто очікувати наступу з території цієї країни і чи бачимо якусь підготовку до цього?
Підготовку ми особливо не бачимо. Ті росіянські транспортні вильоти літаками, там Іан-124, Іл-76, це не те, що може свідчити про розгортання угруповання. По-перше, ще зарано. Самі навчання, вони будуть відбуватися у вересні. І перекидати туди в червні війська, щоб вони там Зайві 2 місяці знаходились, це зайві кошти і, ну, зайві проблеми, які нікому не потрібні. А щодо масштабів, як тільки буде зрозуміло, яку кількість росіяни концентрують, тільки тоді можна говорити. Якщо вони сконцентрують 30-40 тисяч, це не про що. Це, ну, навіть ну, якийсь наступ, навіть локальний, він цього не буде. Але основне перекидання буде залізницею. Залізницею його на даний час немає. Ми можемо говорити про якусь чисто теоретичну можливість, але ця можливість, вона була і є завжди.
Також в українському війську триває перехід на корпусну систему. Можете простими словами розказати, що це таке і навіщо це треба?
Дуже просто не вийде, тому що за часи широкомасштабного росіянського вторгнення система управління військами, вона виявилася занадто громоздкою. Є оперативне командування, є оператив ОСУВ, є ОТУ, тобто оперативно-тактичне угруповання, є просто УВ, угруповання військ. Тобто ці тимчасові органи управління, вони відповідають за певний напрямок. Тобто, наприклад, ОТУ Херсон, або ОТУ Донецьк, або ОТУ Сіверщина. Тобто, але оці громісткі системи управління, вони формуються з офіцерів, які знаходяться на ротаційній основі. Тобто в АТУ відкомандировують з ОК, там, наприклад, північ, схід, там, відкомандировують певну кількість офіцерів штабних, які займаються, наприклад, півроку займаються ОТУ або знаходяться в управлінні ОСУВ. Звісно, людина, яка прийшла на півроку, вона, ну, такої відповідальності за придані бригади, за придані підрозділи, вона не несе. Тому зараз зробили перший крок, це корпусна система. Корпусна система буде заміняти оці ОТУ. Оці тимчасові формування і бригади, які передані в корпус, це будуть так звані рідні бригади. Це не прикомандировані бригади, і відношення офіцерів до них, ну, принаймні, в ідеалі повинно бути іншим. Наступний крок, якщо піде, якщо і він такий є логічний, буде формування дивізій. Тобто ці корпуси будуть збиратися в більш такі вище командування, це дивізії, і вже дивізійне командування буде більш реально володіти ситуацією на фронті.
От корпус, він буде, ну, знову ж таки, повторюсь, в ідеалі він буде відповідальний за певну ділянку. І можна буде питати з командира корпусу, з його штабних, а з ОТО, СУВ і всіх інших таких спитати, ну, скажімо відверто, дуже і дуже важко. І це направлено на результат. Потрібно сказати, що формування корпусів – це дуже, дуже непроста, і всі корпуси будуть сформовані тільки до кінця цього року. Зараз на фронті є мінімум два корпуси вже. Один корпус замість ОТУ Херсон, це корпус морської піхоти, і ще один корпус, він на південному Донбасі, він теж зайшов. Номер я говорити не буду. По-перше, це поки що таємниця, ну така військова таємниця. По-друге, пусть це скаже Генеральний штаб, коли буде офіційно. А далі таких корпусів буде сформовано, ну, принаймні, якщо я не помиляюсь, десь 12-13 корпусів буде сформовано, які будуть більш компактні і більш дієві. Тому зараз і Сирський може говорити і про можливості контрнаступу. З цієї громадської системи це було дуже і дуже важко, якщо не неможливо. Зараз це, ну, можна буде говорити, що це реально.
І останнє питання – загальна ситуація на фронті зараз, що відбувається?
Ну, ми вже сказали дещо про ситуацію на фронті. Продовжуються бої, росіяни повзуче просування. Зараз вони вийшли на таку ділянку, що вони можуть наступати і на Константинівку, на Константинівську агломерацію, і на Покровськ. Тобто їхнє просування, воно, ну, це їм дозволяє. Чи будуть наступи в оба напрямки, тобто один завжди стара радянська тактика, коли два удари, там, де оборона гнеться, тоді він стає основним. Як на мене, дуже важка ситуація на Куп'янському напрямку. На жаль, цей напрямок, він якось випав з офіційних джерел взагалі. По Куп'янську дуже-дуже мало інформації, але неофіційна інформація говорить, що росіяни мають там просування, яке може призвести, я не хочу бути вангою або щось говорити попереду, але може навіть призвести до втрати Куп'янська. Тому що Куп'янськ вже з двох сторін росіяни його піджимають, і дуже скоро там дуже погана буде логістика, і іншого варіанту, як залишити Куп'янськ, але я думаю, що це такий найбільш жорсткий варіант. Я думаю, що в Генеральному штабі цю ситуацію знають краще, ніж я, ніж ми, а в цілому будуть реагувати на ці росіянські наступи.
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтеся на Час Чернігівський.